І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Roblox. Ем, і сьогодні в нас замість однієї гри аж цілі дві. Це Cloakedyoshi's Noob Defense і The Day the Noobs Took Over Roblox два. Що ж, тут вийшло геловінське оновлення. В Cloakedyoshi's Noob Defense додали цілу нову мапу, е, і її назва Frightful. Так, ось така мапа. Ви можете її роздивитися, я буду трошки по ній ходити. Е, для тих, хто не знає, про що зовсім ця гра, це, коротше, просто можна одним словом сказати. Напевно, найбільше слово підходить е, P V E. Ходиш, знищуєш нубів, заробляєш гроші, прокачуєш свою базу або купуєш собі якісь перки, хілки, неважливо, що там уже ти захочеш собі купити. Ну, в принципі, додали ще нові бейджики, або ж, як воно ще називається, досягнення. Ну і, в принципі, по ідеї все. А, ще нових додали ворогів. Ну і тепер точно все. Забув вам розказати. Е, я ще давно вам доволі обіцяв, що в мене скоро на каналі буде конкурс, тому що в мене набралося сто підписників на каналі. Що ж, як тільки вийде це відео на моєму каналі, конкурс розпочнеться. Всі умови цього конкурсу і нагороди ви можете побачити в описі під цим відео. А тепер ми, напевно, можемо переключатися до The Day the Noobs Took Over Roblox два. Що ж, ми зараз в The Day the Noobs Took Over Roblox два, і ви вже можете побачити, що мені дали ось таку шляпку. Тут грає музика і інакше... Як це називається? Ну, коротше, інакші кольори. Ем, ось що буває, коли ти забуваєш сценарій. Я забув додати те, що добав, додали нові хіли в е, C N D. Це цукерки, які інколи випадають з нубів. Вони не дуже сильно хіляють, але це непогано. Що ж, тепер можемо продовжувати говорити про The Day the Noobs Took Over Roblox два. Що ж, як ви можете побачити, це практично все, що додали. Повернули двері до е, The Day the Noobs Took Over Roblox, ну, е, до ночей. До ночей нубів.
Ем... Або ж ні. Ну, коротше, ем... це не двері, це касети. Тут по карті, як завжди, розкидані касети, за допомогою яких ми можемо потрапити в додаткові режими, такі як, наприклад, Ніч нубів. Це у нас Ніч нубів два. Е, є всього чотири частини ночей нубів. Коротше, це були раніше ексклюзивні для Геловіну режими, тепер їх можна грати в будь-який час. Е, зараз я зайду спеціально для вас в четверту, наприклад, частину. І тут головне завдання просто перебити всі, всіх зомбаків і постаратися вижити хоча б, поки не приїде поліція, яка нас і врятує. В інших же частинах нам треба, потрібно захищати якийсь об'єкт від нубів. Якщо вони три рази злам... ну, пройдуть до об'єкту, то він зламається. І вам прийдеться почати все спочатку. Зараз я вам покажу дуже розумну тактику, як швидко пройти це. По-хорошому, ви можете використовувати прискорення від меча. Так вам буде легше тікати від зомбі. Е... Чому я постійно хочу казати, що нуби – це зомбі? Вони чомусь... Чомусь вони мені постійно нагадують слово зомбі, і я хочу це сказати. Ну, коротше, неважливо. Е, за допомогою цього прискорення ви легко можете тікати від е, нубів. І просто вам потрібно бігати навколо попкорн машини. Ось тут. І нуби вас просто не зможуть наздогнати, і тоді вам буде дуже легко перемогти цю ніч нубів. Це така, можна сказати, підсказка від мене для вас. В принципі, я вам розказав про все оновлення тут. Тут е, практично нового нічого немає. В принципі, якщо я навіть не плутаю, е, Клокедйоші додав все те, що було і в минулому році. Ну, що ж, він трошки... Ну, як трошки?
Він полінувався зробити хороше оновлення. Воно непогане, але постійно е, робити одне і те ж саме, що було в минулих роках, це не дуже круто і не дуже приємно. Тому хотілося б побачити щось новеньке. І дуже дивно, що він не випустив геловінське оновлення для третьої частини. Для першої частини я розумію, чому він не випустив, тому що ми... він офіційно її вже не підтримує, тому вона ніяк не оновлюється. Але все одно перша частина залишається однією із моїх улюблених частин. Хоча вона найгірша про... найгірша з усіх, але вона для мене сама улюблена, якщо чесно. Ой-ой, пора пришвидшуватися. Щось я заговорився, і з-за цього вони мене ще трошки і прибили. Ще один, по ідеї, круг треба намотати, і ми зможемо втекти. Я з вами буду прощатися. Що ж, тут уже, в принципі, можна потихеньку прощатися. Тому е, ставте лайки, виконуйте завдання, щоб отримати призи від мого конкурсу. А з вами був я, wowanos mer. Бажаю вам всього найкращого. Пока-пока.